Це обсерваторія, рядышком це монастир. Вони там ротацію робили.
Атаки російського війська контролювали через око диспетчерської вежі аеропорту, розповідає кіборг Віктор Черниш.
З 30 листопада десь по 4 грудня, через кожні 15 хвилин у нас бої були. Мене вложили десь на п'яті сутки, ну, спать хлопці вложили. На п'яті сутки я тільки шоколадку з'їв. Це, ну, вода, в основному льод, це розтаплювала.
Обороняти Україну чоловік пішов добровольцем у серпні 2014-го. У листопаді того ж року їхню бригаду, говорить, перекинули захищати летовище та найближчі населені пункти – Піски, Водяне та Опитне.
26 чоловік було. Ну, мінялися. Ну, таке, якщо бої, то всі. Ну, питалися хлопці, ну, там віддиха немає, не спали нічого, тому що і холодно було. Ми були на другому поверсі, третій поверх був, ну, це середина, все було завалено внутрі. А з тої сторони в основному працювали танки.
За себе в тих умовах, каже, і не думаєш.
Там думаєш, хто рядом, і не то, що там поїсти або ще шоколадку, ну, останнім ділися, що можна, і за себе не думаєш.
Страшно було лише спочатку, пригадує Віктор. Та згодом бійці зрозуміли – уся надія на них. Найзапекліші бої в аеропорту почалися із 16 січня.
Дуже багато хлопців під завалами вийшло. І дуже багато, щоб в плен не здаватися, підривали себе. Ми вже настроєні були, щоб підривати. Ранених. Потім, як вони зайшли, то я знаю, що хлопці дослужували, хто в плену побував, то дострілювали. Ну, добивали вони наших.
20 січня 2015 року проросійські сили підірвали новий термінал аеропорту. Бетонні перекриття обвалилися на українських бійців. 22 січня ті, хто вцілів, вийшли з летовища. Оборона тривала 242 дні.
Ми держалися. Там вже не було місця, де можна було оборонятися.
На згадку у пана Віктора лишився берет, ніж та жилет, а ще іменний медальйон на випадок поранення чи загибелі. Зараз удома і живий, каже, бо тоді на фронті відчував підтримку рідних. Дружина Оксана ж розповідає, молилася і чекала на повернення.
Мы все время смотрели телевизор, новости, потому что с ним никакой не было связи. И тот же самый аэропорт, ну, мы так смотрели, но была эта точка. Говорили, что ребята держат оборону. Но все равно, насколько это было страшно. Я хорошо помню, в то время были сильные морозы. А там же бетон. И нигде не согреться. Они все, мало кто рассказывает, они поотмораживали себе пальцы. Это, никто на это не обращает внимания, суставы и так далее. Но была большая радость, что они вернулись живыми.
Та програний бій – не програна війна, говорить чоловік. І про запас тримає зібраним тривожний рюкзак, бо стати на захист батьківщини готовий завжди. Тетяна Недбайло, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.